Амінь. Слава Ісусу Христу! Всесвітліші, всечесні отці, дорогі браті і сестри! Сьогодні і свято Покрови Пресвятої Богородиці, і також є Національний день захисника і захисниць України. Раз тут, перед тим, як війти в храм, потелефонував пан Сергій Годлевський, який сьогодні є на передовій, і ділився радістю, що їм вдалося там спорудити в бліндажі каплицю, обладнати іконами, імпровізованим престолом. І для них це дуже цінне, важливе, бо є місце, де можна зосередитися хоч час від часу на молитві і відслужити богослуження. Це є цінне і важливе для кожного відчувати, що є поряд з ним Господь Бог. Уявімо ми собі отаку картину, де ми тут зібрані є в цьому храмі, в цій святині, кожен своїми пережиттями, тривогами, може, невпевненістю, бо не знаємо, чи доживемо до вечора, до завтра, якою буде зима, чи буде в нас світло, чи будуть якісь інші можливості. Маємо багато труднощів і гризот. Але уявімо собі, до нас у храм входить Пресвята Богородиця. У супроводі ангелів, святих, вона приступає до амвону, вона звертається до нас і простирає над нами свій омофор, запевняючи, що вона нас оберігає, що вона є з нами повсякчасно, що хоче взяти нас під свою материнську опіку, хоче заспокоїти: не тривожтеся, я вас охороняю. Напевно, що ми би були спокійні. До нас би в серце повернулося Якась спокійна любов до Богородиці, впевненість в її материнській опіці і помочі, як кожна дитина у час тривоги ховається, біжить до своєї мами. Це не є якась, може, фантазія, але це є переказ, який пов'язаний із святом Покрови Богородиці. Це є видіння, яке бачив Андрій і передав його. І воно до сьогодні дійшло до нас, бо і той люд, який зібраний був у Влахернській церкві, у тривозі, у час, коли від різних пошестей люди масово вмирали, і Богородиця їх запевнила у своїй опіці. Народ ізраїльський, який провадив Мойсей 40 років пустинею до обіцяної землі, мав свої страхи, невпевненості. І він вимагав, що ми підемо тою незнаною дорогою, якщо Бог буде з нами, якщо Бог з нами піде. І Господь Бог показував свою присутність серед Божого люду у вигляді вогняного стовпа, що їх супроводжував усю ту мандрівку. Вона була сповнена тривог, боротьби, випробувань, страхів і смерті. Але народ був певний, що це Бог його провадить, і вони дійдуть до обіцяної землі. Ми звикли до того, що Ісус Христос мав апостолів, мав учнів, тих, яких навчав, тих, кого Ісус посилав потім проповідувати, уздоровляти, здійснювати свою місію. Але крім апостолів, Ісус мав також приятелів, друзів, з якими Він просто хотів побути, поспілкуватися в атмосфері такій неофіційній, а не вимушеній, простій, довірливій, де його не штовхають, де не пхаються один перед одного, щоб хтось уздоровився.
Або навіть не чекають, щоб його зловити на слові, щоб в чомусь оскаржити, в якомусь ділі чи поступку, бо, мовляв, у суботу оздоровляє, не дотримується закону Мойсея. Про таких приятелів сьогодні ми чуємо в Євангелії. Це Марта і Марія, і був у них ще брат Лазар, якого Ісус в якомусь часі воскресив із мертвих. Це і цікава історія про тих двох сестер. Хоч вони і сестри, але дуже різні за характером, за поведінкою. Марта намагається добитися свого. Видно, що це є дуже цілеспрямована людина, а навіть хоче використати Ісуса. Скажи, каже Марії, сестрі, щоб мені помогла, щоб не сиділа там бездільно, бачучи, як я тут клопочуся, всім переживаю, все хочу приготувати, щоб Ісуса якнайкраще прийняти в нашому домі. Але Ісус робить не так, як очікує Марта. Він показує, що то значить справжня свобода, як приймати вільні рішення. Вони можуть розчарувати наших друзів, вони можуть їх засмутити, бо не відповідають їхньому баченню ситуації. І ось так і Марта, і Марія є доволі контроверсійні особи. Про них Євангеліє знову згадує, коли їх брат Лазар умер. І Ісус прийшов до його гробу. Хоч це, можливо, у часі різні події, але їх легко порівняти, бо і одна, і друга показують особистості цих людей. Ісус прийшов до Витанії і зустрічає його спершу Марта і каже: якби тут був ти раніше, мій брат не вмер би. Але я тепер знаю, що все, що ти у Бога попросиш, Він тобі дасть. Мені так виглядає, що Марта впевнена, що й тепер Ісус може все зробити і брата оживити. Марія натомість небагатослівна. Вона, зустрівши Ісуса, повторює лише ті слова: якби ти був тут, мій брат не вмер би. І, впавши до ніг Ісуса, плаче. Скорбота її перемагає.
Марта ж, коли Ісус хоче зайти до гробу, застерігає: «Господи, там же чути трупний запах, то не варто навіть то чіпати, бо вже четвертий день після смерті». Марта виглядає, що часто тривожиться різними дрібницями. Вона дуже практична людина, приземлена. Натомість Марія дуже чутлива і глибоко переживає втрати. Але вона відкрита на те, щоб пізнавати нове, готова слухати, готова зазирнути за поріг видимого і споглядати те, що відбувається десь там, за межами досяжності людського розуму, людського сприйняття, людського буття. Тому вона так сидить у стіп Ісуса і слухає Його Слово, Його откровення. Напевно, якби вона була десь на місці Петра під час бурі на морі, пам'ятаєте, як Петро каже до Ісуса: «Господи, як це Ти, то дозволь мені прийти до Тебе». Ісус каже: «Ходи». І Петро виходить з човна і йде по морю, але коли бачить довкола себе буревій, хвилі, вітер, лякається і тоне. Певно, Марія була б інакша у тій ситуації. Вона би вистрибнула з човна, лиш почувши, що Господь її кличе, і для неї не було би важливо, що діється довкола, вона б бачила лише Ісуса перед собою. І вона б не топилася, як бідний Петро. Бо для неї не важливо ніщо інше, тільки Христос, який її кличе. Повертаємося знову у дім тих сестер і бачимо турбота Марти у своєму домі, яка хоче прийняти Ісуса. Ну, це не є просто якийсь випадок, ситуація, це є характеристика особи, котра хоче у всьому бути дієвою, котра хоче усе споглядати і контролювати, на все вплинути, всім покерувати. Хоче все підлаштувати так, як їй потрібно. А інші мають їй в цьому тільки сприяти і на все згоджуватися.
А тому каже їй Ісус: «Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, а потрібно лише одного». Ісус не бажає знехтувати турботами людини, потребами, дбанням про насущні справи. Але Ісус хоче визначити пріоритетність справ у житті, щоб ми мали якусь чітку ієрархію своїх цінностей і щоб ми вміли визначити, що нам потрібно в першу чергу, а що може почекати, відкласти на пізніше. Користатись тої нагоди, яка нам сьогодні дається, бо завтра її може не бути. Скільки часу ми в житті витрачаємо на речі дріб'язкові, часто просто на балаканину, чи перегляд передач, чи слідкування за новинами, що там сталося, або хто там і як самовиразився в соціальних мережах. Цікаво, що в одній відомій мережі на першому місці стоїть запитання: «Що у тебе на думці?» Народна приказка відповідає: що у тверезого на умі, те у п'яного на язиці. Я не критик мереж, але будь-якими речами варто користуватися розумно. Не всі свої думки варто озвучувати вголос, але справді ті, що корисні, ті, що будують, ті, що допомагають в комунікації з іншими людьми. На жаль, часто користуються таким майданчиком спілкування, щоб образити, щоб висміяти когось, або навіть і ввести в оману. Тому усе важливо вміти впорядкувати в своєму житті. Ця святиня, в якій ми перебуваємо, цей храм є тут постійно. Він пригадує нам про присутність Господа у цій громаді. А що храм для нас значить? Чи ми любимо його відвідувати? Чи ми користаємось з того, що він тут є і нас готовий завжди прийняти?
Що в ньому відбувається? В ньому ми можемо чути Боже Слово. Так, як це чула Марія, сидячи у стіп Ісуса. В ньому Боже Слово промовляється, над ним роздумується. Воно є наша пожива не на раз на рік, на Пасху, на Різдво, але на кожен день. Завжди, коли ми то Боже Слово знайдемо на нього час. Бо, на жаль, мусимо собі правду сказати. Ми багато суєтимося, як Марта. Багатьма речами переймаємося і турбуємося, а для Божого Слова виділяємо там якусь крихту. Трошечки. Так, на десерт. Десь трошки спожити, аби воно не переїстися, так умовно скажемо. А направду воно є той бальзам, воно є цей дороговказ, воно є та присутність Божа у нашому житті, яка може здолати наші страхи, наші пережиття, наші проблеми і просвітити Боже світло на наш життєвий шлях. Чого ми більше слухаємо? Новин, які десь там відбуваються, там, там, там. Слухів, часом обмов, пересудів, чого тільки людський язик не висловлює. А Боже Слово — це є те, що Господь до нас промовляє, нас ніколи не зранить, нас ніколи не обманить, але завжди нам дає вказівку, що робити, щоби спастися. Храм – це місце таїнства, яке тут здійснюється, Божественна літургія. Може, не завжди ми її належно розуміємо, може, вона настільки для нас є складна, що нам годі збагнути, що то означає. Але наше завдання є пізнавати, вчитися. Кажу, вчитися треба все своє життя. Є багато речей, яких ми ще не дослідили. І Божественна літургія – це є багатство церкви, яка має тисячолітні історії, яка вбрала в себе різні епохи. І вона, очевидно, нам непроста до розуміння. Але й наша справа – це пізнавати. А сьогодні ми ще й будемо свідками особливого таїнства. Таїнства рукоположення у дияконство. Отже, будемо мати особливу нагоду молитися за ще одного Божого слугу, який прагне своє життя посвятити Христовій Церкві, щоби в Христовому винограднику Проповідувати Боже Слово, служити і заохочувати своїм прикладом життя, наслідувати Христа. Отже, храм – це і справді місце особливе, яке цінне для нас усіх. Тому користаємось з нього все, що він нам може дати. Боже Слово, таїнство, освячення, шлях спасіння. Нехай Пресвята Богородиця справді буде для нас дуже близькою, щоб ми про неї пам'ятали, що вона простерла свій омофор над нами. І хоч, очевидно, у нас буде багато труднощів життєвих, клопотів, переживань, але вміймо це все впорядкувати, як Марія, котра вибрала те, що найцінніше. Сьогодні, зараз я розмовляю з Ісусом, я слухаю Господа, а інші речі я встигну зробити. Все на свій час. Тож най Господь Бог і нас провадить, і допомагає нам, зберігаючи ту ієрархію цінностей, жити, ділитися тим скарбом Божим і витривало йти дорогою нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!